Скаут чотириста чотири. Гляньте, <laughs> який ситник, да? Бачите. Що з цієї сторони зараз зазніму вам покажу. Кажуть, в речиці обра хохма. І дивіться результат оранки. Покажіть своїми бометами. Результат мені кращий за цього плужка. Тоді розказуйте, яку ціну він має вартувати. Це перше, або любим пеленом. Щоб такий ситник в пояс. Він робив таку красу. Ну там взагалі водяно. Передок буксує, задок також. Бачите, де весь ситник? Ось іду по плиті. Дивіться, яка глибина. тридцять сантиметрів. Це якщо стою ось коліно, оце коліно, так, а це ось нижче. Він аж буксує, але йде. Тому напишіть, варто є чи не варто є. Скажете, для чого таке орати? Ну, попала долина у полі, що зробиш? Потрібно, потрібно орати. Тракторець смиче. Перша передача, температура вісімдесят. Працюємо далі.